Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам замовлення червня місяця з сайту iHerb. У мене так виходить плюс-мінус раз в місяць, іноді рідше, іноді частіше буває замовлення з цього сайту. Сьогодні отримала я посилочку і давайте разом її відкриємо. Посилка дійшла досить таки швидко, але, як завжди, вже не дуже пам'ятаю, що ти там саме замовляв. Не пам'ятаю, були якісь акції, була якась акція на корейську косметику, двадцять відсотків знижка. Ну, а таких спеціалізованих промокодів не було. Ось так закрито. Маленька, я взяла такий величезний пакет з собою на Міст Експрес, але малесенька була. Так, що тут ми бачимо одразу? Це постійно чоловік мій вживає ось таку добавку Peppermint Oil п'ятдесят міліграм, олія перечної м'яти п'ятдесят міліграм. Подивіться. Для кишківника комфорт, природній комфорт. За порадою Євгена Комаровського, він, в нього був випуск про синдром подразненого кишківника. Взагалі це його платне відео, але він деякі свої платні відео в загальному доступі виставляє, і він сказав, що це дієвий засіб. І дійсно чоловіку допомагає. Причому ми брали деякі види з iHerb. В принципі, Комаровський казав, що можна і в нас, але на iHerb все-таки це якісніше. І можна в вигляді олії самої брати, але це капсулки, їх зручніше вживати. От, їх тут банка велика, дев'яносто капсул. Щось їх дуже мало там, подивіться. Не знаю, це так завжди чи ні. Ану. Цю недавно ми відкрили, то тут наче теж не дуже багато. Ну, напевно, напевно, так, як треба. Да, все закрито, запаковано. От, і саме оцього бренду, що я почала казати, Mason Natural, чоловіку вони найбільше сподобались. Виходить, по одній в день, це на три місяці одної упаковки вистачає. Далі ще ось в пробних зразках ось такі чоловічі вітамінки замовили від California Gold Nutrition Ultamins.
Що тут є? Скільки тут штук? До речі, шістдесят. По дві капсули в день приймати. Ось, бачите, вітамін А, С, Д, Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, Б шість, фолат, Б дванадцять, біотин. От мені завжди цікаво, чи дійсно відрізняються чоловічі від жіночих вітамінів. Бо попередні, які я замовляла, там написано, що от жіночі чоловікам не можна, і навпаки. Ну, дозування дійсно дещо інші, склад майже однаковий, але дозування дещо інше. Ось тут такі капсули. У них якийсь порошочок. Так. Ну, це взяли, бо дуже вигідна була ціна. Е, і остання добавка, це я замовила для мами, це олія печінки тріски. Тут іде, це джерело олія печінки тріски, це джерело риб'ячого жиру, тобто цього омега три. Так, ось вона. Так, і також тут є вітаміни А, Д, Е, тобто все в комплексі, воно допомагає засвоюватися цьому риб'ячому жиру і гарно працювати. Ну і трошки не обійшлося без косметики. Так, чоловікові замовила ось такий крем від Cosrx Comfort Ceramide крем з керамідами. Е, так, балансуючий, так, це опис корейською, склад англійською. На першому місці вода листя центели азіатської. Ну, ось такий от списочок. Угу. До речі, ця упаковка тут не заклеєна, але є перфорація, щоб одірвати. Зазвичай корейська косметика вся приходить заклеєна. Це перший раз таке. Ну, від Cosrx я, до речі, не замовляла. Давно догляд. Ось такий тюбик пластиковий. Так, тут все зафольговано. І тут непоганий об'єм. Напевно, сімдесят п'ять мілілітрів. Зараз знайду. вісімдесят грам. В мілілітрах нема. Так, ось такий кремчик. Були непогані про нього відгуки. Тому я взяла. Він якби йде для усіх типів шкіри, для нормальної. Там така. І собі я взяла одразу два, бо були хороші ціни. Значить, здається мені, що в мене вже від Idea Love був крем. Бо в мене були пробнички. Отут, бачите, чи не бачите? Бачите, заклеєно. Це зволожуючий гель You Had Me at Aloe.
Так, ладно. З алоє, прополісом, зволожуючий гель. Так, після вмивання і тонування обличчя нанести адекватну кількість на обличчя та шию. М'яко похлопуючими двіж... рухами допоможіть крему поглинутись. Для всіх типів шкіри, особливо жирної або змішаної. Так, тільки для зовнішнього використання. На першому місці водичка алоє, листя, листя алоє. Ну, взагалі, мені здається, що в мене такий вже був крем. Він е, називається гель, але тут сто мілілітрів, великий тюбик, сто грамів, точніше. Чомусь я раніше не звертала уваги, що вони в грамах, а не в мілілітрах. Ну, такі дрібниці, але так. Ну, якийсь Idea Love, мені здається, так. Мені здається, він у мене був. І він легенький, легший за крем, але всі властивості крему зволожує, і мені він подобався, я думаю. Ну, я пам'ятаю. Так, це Heimish. Я так розумію, це нещодавно в них новинка Matcha Biome. Це також гель зволожуючий, без олій, заспокійливий. І в мене з такої лінійки стоїть в запасиках тонер. Я купувала на мейкапі його, не на iHerb. І мій вже тонер ось-ось закінчиться. До речі, якщо вас цікавить мій догляд, що в мене у використанні, то пишіть в коментарях. Я мала таку ідею його зняти, але не доходили руки. То те, то те. І якось уже таке, вже запал мій такий пройшов знімати це все. Також сто мілілітрів, тут уже не грам, а мілілітрів написано. Ну, ось такий я. Він також зафольгований. Я поки що відкривати не буду. Напевно, якщо у мене зараз крем, до речі, у використанні від Avon. Мені подобається, мені Ірочка дарувала, Іра Псіол Beauty Life. І, і він мені гарно підійшов. Так, дивіться, тут навіть є російською мовою. Так, pH п'ять і п'ять. Для чутливої шкіри заспокійливий догляд. Олійний та зволожуючий догляд для зневодненої жирної шкіри. Оце те, що, напевно, мені треба.
І без мінеральних олій. Так, давайте, як використовувати? Нанести е, достатню кількість на е, вашу е, долоньку і м'яко розподілити по чутливій шкірі. Так, таке. На першому місці вода. Оце е, камелія на, пер... на другому місці, бачите? Leaf екстракт — це е, зелений чай, по-моєму. Якщо не помиляюсь, бо я раніше думала, що це ромашка. Ромашка — це chamomile. Так, добре. Оце все замовлення, все моє невеличке маленьке замовлення, але те, що було дійсно необхідно. Дякую всім за увагу. Залишайте свої коментарі, а і до нових зустрічей на каналі. Па-па!